За джерелами «Ми Україна», а також ряду українських видань, напередодні дрони Служби безпеки України уразили радіолокаційну систему «Небо М» в районі селища Багерове в тимчасово окупованому Криму, також радіолокаційну систему «Терек» та е, зенітно-ракет та систему управління зенітно-ракетних підрозділів «Байкал один М». Для пересічного, я думаю, що глядача ці назви нічого не говорять. Що вони говорять вам, як військовому експерту, наскільки це серйозний удар?
Ну, я думаю, що наші глядачі, вони вже теж підковані за час війни і знають, що таке система протиповітряної оборони, і, зокрема, що означає для системи П П О і, скажімо так, і радіолокаційні станції, і що, які функціонали вони несуть. Хочу сказати, що ті квартирки, які відкривалися в небі над тимчасово окупованим Кримом, ми говорили про те, що є прильоти до військових об'єктів, до об'єктів військової інфраструктури, але має Крим на сьогодні один з кращих, мабуть, на Росії, одну з кращих систем протиповітряної оборони. Деякі експерти навіть відзначають, що, ну, можливо, краще у Москві, хоча я тут можу посперечатися, в Москву теж долітає. Так от, якщо ми говоримо про а, саме ці влучання, про цю масовану атаку і, найголовніше, ефективну, то ці можливості для Збройних сил України сьогодні стають більшими, тому що ці е, невеличкі були, е, скажімо, отвори у цій системі, вони стано-, стають вже такими вікнами, е, де може дійсно пролітати, де може долітати і більш активно про-, проводити етап демілітаризації тимчасово окупованого Криму. Тобто радіотехнічні війська, ми прекрасно розуміємо, що це очі і вуха системи протиповітряної оборони. Ну, власне, таке порівняння, ви ж розумієте, якщо цю ниточку перерізати, то і вуха відпадають. Ну, таким чином, це і відбулося на території тимчасово окупованого Криму, в тих локаціях, про які ви, зокрема, сказали. Прекрасно розуміємо, що це не перший і далеко не останній такий удар. І саме дуже важливо, ми бачимо, що ми зараз не лише на етапі війни такому ресурсному, а й технологічному. І це відзначають і всі фахівці, і це відзначають найголовніше наші всі хлопці на передовій, тому що мова йде про дрони, мова йде про авіацію, мова йде про П П О. Ну і те, що вдається сьогодні знищувати П П О на території Криму, адже Крим, він обслуговує не лише е, сам півострів, не лише цей е, наш український, е, а зараз російський окупаційний хаб, а це і Херсонщина, це, власне, ті території, о, які можуть контролюватися е, ворожими силами. Так що влучання дуже ефективні і дуже показові.
А ось це влучання по морському нафтовому терміналу у місті Феодосія – це укол чи надріз для російської армії?
Ну, в будь-якому разі ми можемо говорити дійсно вдале порівняння про те, що хірургічні методи дуже часто застосовують наші сили оборони, і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки Міністерства оборони. До речі, теж їх треба привітати, усіх, всі дотичні до Збройних сил. Е, чи це поріз? Е, я вже не кажу, ну, мабуть, ні, вже не, це не укуси, це вже дійсно е, порізи, причому порізи такі, що будуть заживати досить довго, якщо можливо їх взагалі заживити. Ми бачимо, що напередодні дуже активно ця кава кримська готувалася. Спочатку Керчило, потім Феодосило. Ну і, власне, цей морський термінал – це ж е, пальне, це кров двигунів. І це двигуни не лише, наприклад, Чорноморського флоту Російської Федерації. Це, зокрема, і бойова техніка заправляється, в тому числі російської окупаційної армії, не лише на території Криму, а, мабуть, на сьогодні вже і не стільки на території Криму, тому що саме через цей феодосійський термінал дуже багато пального перекидається, в тому числі, наприклад, на південні напрямки, зокрема на Херсонський, зокрема і на Запорізький. Тобто ми прекрасно розуміємо, що будь-який поріз, навіть якщо він там, ну, я масштабую, звичайно, там кілька сантиметрів, то в реаліях він є досить серйозним. Знову таки, прекрасно розуміємо, що на сьогодні не застосовуються відповідно всі ті ресурси, які є у Збройних сил. Це точкові удари на сьогодні, але ще раз кажу, вони дуже ефективні. Коли буде відповідно накопичено і ресурс, і потужність, давайте говорити про потужність, то я думаю, що такі удари будуть нанесені більш, ну, більш не, навіть не в то, що влучніше, а більш сильніше. Знову таки, ми бачимо, що діємо за принципом влучання має бути ефективним. Не просто прилетіло, як це, наприклад, у росіян минулого року, прилетіло там на пляж до одного такого досить дивного місця, ну давайте назвемо, це був туалет. Так що тут влучання, влучання і ефективність.